Ось цей чималий будинок на березі річки Тетерів належить колишньому начальнику Житомирського управління ДАІ Володимиру Недільському. На березі пірс, пара човнів, будиночки для качок та чималий паркан, який ретельно оберігає берегову зону від зайвих гостей. Юридичною мовою це називається самовільно зайнята земельна ділянка водного фонду, за звільнення якої Житомирська міська рада, екологічна інспекція та прокуратура позивалися до Володимира Недільського. Справу розглядали у Корольовському районному суді. У позовній заяві прокуратура та екологічна інспекція вимагали знести паркан та пірс, який обмежує доступ до річки. Однак уже у залі суду прокуратура зачитує клопотання про залишення власного позову без розгляду, посилаючись на те, що усі порушення були усунені.
На теперішній час, у зв'язку із добровільним усуненням порушень, виявлених під час проведення обстеження земельної ділянки за адресою провулок Чуднівський, 3А в місті Житомирі, відсутні підстави для подальшого розгляду даної справи. Так, зокрема, згідно акту обстеження земельної ділянки Державної екологічної інспекції у Житомирській області від 16.05.2016, 17, вибачте, встановлено, що факт самовільного заняття на вищевказаній земельній ділянці усунуто. В зв'язку із наведеним та керуючись статтею 207 Цивільно-процесуального кодексу України, прошу суд залишити без розгляду позовну заяву Житомирської місцевої прокуратури інтереси держави в особі Державної екологічної інспекції в Житомирській області, Житомирської міської ради до Недільського.
Представник екологічної інспекції від позову не відмовилась.
Матеріали обстеження дійсно наявні в Державній екологічній інспекції, але щодо відмови від позову і підтримання я утрималася, тому що відповідно до довіреності в мене немає таких. Але як спеціаліст я підтверджу, дійсно було проведено обстеження стосовно тої площі, яке було вказано в попередньому обстеженні, порушення в частині було усунуто.
Врешті суд задовольнив заяву прокуратури та залишив справу без розгляду.
Суд ухвалив заяву Житомирської місцевої прокуратури задовольнити, позовну заяву Житомирської місцевої прокуратури в інтереси держави в особі Житомирської міської ради, Державної екологічної інспекції Житомирської області до Недільського Володимира Володимировича про звільнення самовільно зайнятої земельної ділянки водного фонду, приведення її у попередній стан залишити без розгляду, роз'яснити, що особа, заяву якої залишена без розгляду, після усунення умов, що були підставою для залишення заяви без розгляду, має право звернутися до суду повторно. Ухвала суду може бути оскаржена до апеляційного суду Житомирської області через Корольовський районний суд міста Житомира шляхом подання апеляційної скарги протягом 5 днів з дня її проголошення особам, які брали участь у справі, але не були присутні під час оголошення ухвали протягом того ж часу з дня отримання копії ухвали.
На засіданні були й громадські активісти. Останні не розуміють клопотання прокуратури та обіцяють перевірити висновки та акти від екологічної інспекції.
Екологічна інспекція дала такий якийсь документ, акт, в якому написано, що Недільський виконав всі вимоги. Насправді дуже сумнівно цей акт. Я думаю, що він домовився десь на рівні, може, прокуратури, може, я не хочу зараз ні на кого показувати пальцем, але виглядає саме так, розумієте? Саме виглядає так, що справа розвалена. Розвалена на підставі цього акту, нібито все виконано.
Однак, як виявилось станом на день проведення судового засідання, ані паркан, ані пірс на березі річки екс-правоохоронець Недільський так і не прибрав.